Добрий день, друзі. Поговоримо. Сьогодні знов рубрика «Думки вголос». Прилітають питання в Директ. Коли я е, щось говорю, щось транслюю на Ютубі е, або в коментарях. І я, наприклад, на, на попередньому відео говорила про посухостійкі рослини, називаю конкретно рослини в відео, ролику, і мені прилітає питання конкретніше. Що ще конкретніше? Це так як е, е, в людини, не знаю, людина лікарю задає питання е, тахікардія, не знаю, архітектору, ренесанс, бароко. Що конкретно ви хочете почути? <laughs> Коли я даю перелік рослин, якщо вам щось не зрозуміло, задавайте питання, ну, якось конструктивно. Суть в тому, що ми не вміємо вести комунікації одне з одним, просто не вміємо. Ми думаємо, що в своїй голові ми побудували питання і думаємо, що хтось має це зрозуміти. Так діє і в стосунках з дітьми, і в стосунках з другою статтю. Ніхто не зрозуміє те, що коїться у вашій голові, поки ви це не проговорите словами через рот. Всі люди різні, абсолютно різні. Ми ведемо різні способи життя, в кожного свої страхи, в кожного свої досвіди, в кожного свої якісь навички. Ми не можемо, якщо ви думаєте, що хтось знає, е, типу, е, що у вас в голові, або ви знаєте, що в когось в голові, то ви помиляєтеся. Ви не прожили того досвіду, ви не маєте тих навичок, ви не знаєте, ну, коротше, не можна досконало знати іншу людину. Ніякий психотерапевт, тато ваш, мама, друга ваша половинка досконало вас не буде знати, тому що ви самі себе не знаєте. Самі. І хотіти чогось конкретного, то потрібно конкретно задавати питання для того, щоб отримати конкретну відповідь. Ми граємо всі якусь дивну гру. Ігри грати я не хочу, тому що я не знаю правил гри. Коли я знаю правила гри, тоді я можу в це включатися. А коли я не знаю правил гри, я туди не включаюся. Якщо ви хочете щось конкретно, ви ось е, зараз, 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 ось щось вчите з цього.
Проходите пару е, курсів, е, проходите багато, безліч е, різних е, блогерів-ландшафтників слухаєте, е, робите з цього всього вижимку і маєте щось конкретне. Тому що м- просто так з одної книжки, з одного, одної лекції, від одного автора конкретно дуже багато знати те, що хочете саме ви, неможливо. І із-за того потрібно навчитися правильно задавати питання. Якщо ви хочете аж прямо дуже конкретно, ви винаймаєте собі ландшафтну фірму, ландшафтного дизайнера, який буде працювати під ваші особисті вподобання, ваш особистий запит на те, чого ви хочете. А якщо ви навіть не знаєте, як задати питання, чого ви хочете, то тоді яку ви очікуєте відповідь? <laughs> Ну, розумієте, потрібно знати хоча б, чого ти хочеш. Що ти хочеш почути, то тоді ти це почуєш. Якщо ти не знаєш, ти неправильно це задаєш, або ти не знаєш, як це задати, що ти очікуєш почути. І це <laughs> суть в тому, що дуже багато людей не вміють задавати питання. Коли нас вчили в школі давати відповіді на задачі, дуже багато людей не дочитують питань і не вміють їх задавати. Ми не вміємо створювати задачі. Ще вирішувати їх, як не йшло, а створювати якісь задачі для когось – це вже мистецтво, тому що потрібно вміти задавати питання. Потрібно створювати правильні питання, щоб отримати на них правильні відповіді. Угу. Ну, якось так. Е, якщо як вас цікавить якась конкретна рослина, я можу відповісти, тому що з рослинами я працюю. Я багато рослин знаю, як вони себе поводять вживу. Багато бачила, дуже багато різних дорослих екземплярів, з тих, які продаються маленькими в садових центрах. Деякі вирощувала самостійно або вирощую в процесі і знаю, як вони себе поводять. Тому можу відповісти на багато запитань. Дуже багато перечитала різної літератури, е, іноземної, тому що в нас немає літератури іноземної, я маю на увазі е, не російської, а ось такої.
Ось такої. Ось такої, розумієте? І е, розумію, що е, багато речей я якось сфокусувала у своєму баченні, е, е, як це має виглядати в саду. Моє бачення не обов'язково має співпадати з баченням ще якихось ландшафтників, вашого бачення чи ще когось. Е, кожна людина по-своєму унікальна, по-своєму щось бачить. Бачить сад, бачить свій простір. І в будь-якому випадку можна підстроюватися і робити так, щоб комусь було добре. Хтось бачить свої сади одними, романтичними, хтось бачить більше якимись скандинавськими, хтось бачить якимись, не знаю, <laughs> французькими. Неважливо. Є ландшафтники, які вміють це зробити, є які пробують і вчаться це робити. Є, які знають, з яких рослин складається цей сад, є, які думають, ну там, подумають і зроблять. Я намагаюся підказати вам, як зробити так, щоб ви це робили без ландшафтників, без людей, без спеціалізованих освіт, без різних уроків і тому подібного, тому що це все коштує гроші і не маленькі. Вкласти в себе дуже багато знань коштує дуже багато грошей. Багато грошей і багато часу. Якщо ви займаєтеся чимось іншим, ви не зможете потратити багато свого часу на пізнання чогось там таке. Хіба що це ваше хобі, і ви можете собі дозволити там якийсь час викроїти для цього. Тому, е, і якщо ви отримуєте щось на YouTube ресурсах безкоштовно, ставте, будь ласка, ось так, ось так, не знаю, сердечко, тому що це все е, ну, не просто попалося мені в голову. Я це все вклала туди. Вклала немало. І хочу, щоб якщо ви задаєте питання, будь ласка, я дуже рада вам відповідати. Це мені приносить задоволення, але правильна комунікація по-доброму, розумієте? Я стараюся спілкуватися з вами по-доброму, будь ласка, і очікую такого самого від вас. Якщо ми будемо по-доброму, тоді я буду по-доброму відповідати. До зустрічі!